Хочу звернутися до всіх небайдужих, добровольців, до патріотів. У нас буде розширення штату, розширення штату. Нам потрібні патріоти, патріоти, фахівці всього рівня, кадрові офіцери з запасу, з досвідом бойових дій.
Бойових дій.
Ви потрібні нам. Записуйтеся, приходьте в військкомати. Номер телефону ви побачите на екрані.
Це як тільки буде рішення про значне розширення штату, ми всіх обдзвонимо, скажемо, куди йти і де записуватися, щоб потрапити в взірцевий. На той час же ми сподіваємося, що не батальйон, а підрозділ значно більший.
Буде, як буде прийнято рішення. Але саме головне, пам'ятайте, ви нам потрібні. Нам необхідно патріоти для того, щоб ми захистили державу. Кроме нас його ні, ніхто не зробить.
Як хлопці підготовлені?
Ну, підготовлені непогано, дуже непогано. Пройшли ми першими випробування, випробування, так сказати, вогнем. Ну, слава Богу, все добре, все нормально, морально-психологічний рівень у нас дуже гарний. Ну, готові, готові йти і до кордону, і далі. До історичного нашого кордону. Тому що іншого шляху немає. Іншого шляху немає. Поки ми не наведемо лад в своїй державі самостійно, не захистимо, ніхто нас захищати не буде. Тому, будь ласка, якщо буде саботаж, це може бути, якщо в військкоматі чи на яких різних структурах дзвоніть, будь ласка, всі ці питання можна вирішити. Через обласний київський військкомат, через комісара, з яким ми співпрацюємо дуже гарно. Якщо десь зі всіх кінців України, будь ласка, приїжджайте, ми раді бачити вас в нашому однострої. Дуже хотів би подякувати нашій дружній компанії «Мегаполіграф» за ту допомогу, яку вона здійснює всім людям, які небайдужі, допомагають збирати кошти. Ви бачите на задньому плані автомобіль, який привіз допомогу. І я дуже, дуже, дуже вам вдячний. Командир одинадцятого батальйону територіальної оборони «Київська Русь», підполковник Гуменюк Олександр Леонідович. Дуже вдячний вам.